Іван Труш. Якби мені довелося коротко охарактеризувати Івана Труша, я б назвав його поетом сонця. Сонце з невичерпними скарбами ефектів, що світяться, домінує кожному його малюнку. Сонце було його ідолом, а він – його жрець та гучний співак. Михайло Мочульський, літературознавець та фольклорист. Іван Труш не просто художник. Він легендарна постать, яка присвятила своє життя розвитку всього українського національного мистецтва. Пейзажі, поетичні сцени з гуцульського життя та глибокі психологічні портрети видатних сучасників сповнені хвилюванням за природу батьківщини, любов'ю серця. Труш – це одна з найцінніших сторінок візуального мистецтва Львівської області та України. Іван Труш народився у Висоцькому, в селянській родині на Бродівщині, нині Львівська область. Окрім вивчення курсу, Іван читав багато творів античної та світової літератури – Гомера, Софокла, Міллера, Гете, Лесінга, французьких, норвезьких та італійських авторів. Змушений заробляти на життя після смерті батька, він давав приватні уроки та малював портрети. Хист до малювання і бажання творити проявилися у митця ще в дитинстві. Після закінчення Бродівської гімназії Іван вирішив присвятити себе живопису і вступив до Краківської художньої академії. На пленері Труш захопився природою, навчився вміло використовувати вплив світла і повітря для передачі відчуття природи. Згодом, коли йому стало тісно в Кракові, Іван пішов до Віденської академії мистецтв, де став вільним слухачем. Але австрійська столиця була надто бурхливою на події та голосною для сільського хлопця. Тому за три тижні Труш повернувся до Кракова. Академію Труш закінчив у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, після чого переїхав до Львова, з яким пов'язав своє подальше життя. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Іван Труш створює, а потім очолює перше об'єднання художників Галичини «Товариство для розвою руської штуки». Метою товариства було об'єднати митців Західної України та пропагувати їхню творчість. Іван – самобутній колорист, близький у своїй творчості до імпресіонізму. Започаткував відродження галицько-української малярської школи.
Улюблена тема художника – самотня сосна – стала своєрідним символом його творчості. Він творчо мандрував Кримом, Італією, Єгиптом і Палестиною, написав багато краєвидів Києва та Дніпра. Проводив часті персональні виставки, брав участь у виставках українських і польських малярів у Львові, Києві, Полтаві, Кракові, Познані, Варшаві, а також у Лондоні та Відні. Важливим у творчості Івана Івановича є галерея портретів видатних діячів української культури: Лесі Українки, Івана Франка, Миколи Лисенка, Івана Нечуя Левицького. Художник також мав мрію намалювати портрет Ольги Кобилянської і для цього вже їздив до Чернівців, але хвороба письменниці завадила йому це зробити. Івана Труша можна назвати інтимним митцем-ліриком. Такі картини, як «Самітня сосна», «Копиці сіна», «Місячна ніч над морем», «Промені сонця» увінчують швидкоплинні моменти і затверджують його як послідовника імпресіоніста. Його захоплювали характер природи, відчуття безмежжя поля, неосяжність і могутність дерев, світло, що пробивалось крізь їх густі гілки. Його картини дійсно сповнені сонця. Захід сонця у лісі на великому чорному полотні з ледь помітними гілками та стовбурами ялинки, блискуче виконаний захід із вогниками останніх променів сонця, що пронизують дрімучий ліс, перехоплюють подих і відчувається справжнє тепло вечора, яке добігає кінця. Картина наповнює глядача неповторним враженням. Іван Труш до кінця життя вів активну громадсько-політичну діяльність, займався видавничою діяльністю, продовжував займатися живописом. Найбільша колекція його картин зберігається в Національному музеї Івана Труша, музеях Києва, Харкова, Одеси та інших міст України. Створив понад шість тисяч робіт, найбільша з яких знаходиться у Львівському національному музеї. Матеріальне становище Труша з роками погіршувалося. Він до кінця життя виплачував кредит і будував будинок для своєї родини. Майже глухий, у свої останні роки Труш спілкувався з родичами за допомогою нотаток. Помер митець двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Згодом у будинку художника відкрився його музей. Кримський пейзаж зі скелями – остання робота художника. Труш так і не встиг його закінчити. Іван Труш увійшов в історію як художник-громадянин, що працював на благо народу, неперевершений майстер пейзажів та портретів, який мав талант до чуттєвого сприйняття природи, вмів відтворити її в образах хвилюючу музику душі.